Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю линя. Де ловити, як ловити лина та на що його ловити. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Ловля линя захоплююча, так як не кожному вдається зловити його. Ця риба веде прихований спосіб життя, дотримується певних ділянок дна, перебірливий харчуванні і на гачку виявляється рідко. Але рибак, який добре вивчив водойму і знає звички линя, завжди зможе зловити його. Важливо потрапити в підходящу погоду, проявити спостережливість і експериментувати з насадками і прикормками. Найпростіше зловити лина в період його активного клювання. Початок літньої кормової активності лина багато в чому пов'язано з її нерестом, який відбувається при температурі плюс двадцять градусів за Цельсієм. Така температура води у водоймі середньої смуги України зазвичай буває в кінці травня, на початку червня. Тому з урахуванням того, що риба якийсь час після ікрометання хворіє, а потім починає активно заповнювати втрачені калорії, саме пік клювання лина припадає на початок або середину літа. Де ловити лина? Труднощі вибору місця, де ловити лина, пов'язано з тим, що лин у великій зграї не збирається. Навесні лін утворюють пари, а після нересту великий лін воліє триматися поодинці. Іноді можна зустріти ділянки, на яких невеликий лінь клює досить часто. Очевидно, їх приваблює сюди корм. Теж ловити лина краще. Як правило, на річках, озерах і ставках ця риба для свого існування вибирає мулисті затони, заплави, заливчики з невеликою кількістю водорослей. У водоймах з малопроснісною водою такі місця можуть бути сильно віддалені від берега, тому тут доводиться ловити з човна, закидаючи поплавочну оснастку під крайню водорослей. Лінь любить триматися над твердим дном і невеликим прошарком мулу. На такому ґрунті можна зустріти зарослі хруща, а саме тут лін найчастіше бродить у пошуках їжі. Іноді можна побачити, як по ходу руху риби стебла хвоща гойдаються. Ловити линя краще на таких місцях. Де ще добре ловиться лин, так це в привабливих для лина заплавах і затонах, які в повінь ховаються від водою і промиваються сильним потоком, а потім, коли вода спадає, вони знову перетворюються в застійних ділянках. У них починається поступово накопичуватись свіжа органіка, а якийсь лін знаходить для себе їжу. Мів різного роду черв'яків, дрібних рачків та інших організмів. Лін харчується майже завжди тваринним кормом, за винятком молодих паростків водорослей в ранній літній період. Оскільки лін любить ховатися в мулі, його можна виявити на зелених на поверхні води бульбашок. Коли ловити лина? В червні найкращим часом для уження лина вважається ранок з семи до дев'яти ранку. Хороше клювання може відноситись під вечір. Вдень годування Епізодичне. Це пов'язане з тим, що, виходячи на годівницю, лини зазвичай слідують один за одним по одному і тому ж маршруту, дотримуючись кормових водорослей, що межують з відкритими ділянками води. Вдень і вночі вони віддаляються від берега або ховаються в густі трави, а до вечора починають рухатися по краю водорослей в зворотньому напрямку, знову шукаючи їжу. Ну, наприклад, як ловлять лина на Плешівському озері, озеро це дуже глибоке, але наявність мілин його майже скрізь поросло очеретом. Там, де перед смугою стартують очерет, сходить молодний, зазвичай смуга шириною десять-п'ятнадцять метрів. Рибалки заздалегідь викошують невеличку площу плямами, з'єднуючи їх між собою зробленими стежками, як дозволяє линю рухатися за заданим маршрутом. Викошують вікна не суцільно, а за можливістю залишають рослинність, але так, щоб вона не заважала ловлі. Хороший варіант, коли природні галявини, виявлені серед рослинності, з'єднуються між собою вильотими стежками. Ловля лина часто супроводжується і покльовка інших риб. Та добре прикормлених місцях він клює у переміжку з окунем, пліткою та підлещиком. Щоб відсіяти дрібну рибу і ловити мірних линів, часто доводиться ставити більш об'ємну насадку. На що ловлять лина? На початку літа лін ще не дуже розбірливий в насадках, і ловить його можна на, на будь-яку наживку. Він тримається водорослями в міцних виходах кормах. Краще ловити лина, застосовуючи в якості наживки личинку ручейника або бабка, весняника або комарів. Також ловити лина можна боко-, бокоплавом, потрібних п'явку і тому подібні приманки. В цей час рибалці слід дуже уважно спостерігати за прощеннями, сплещеннями риби, що відбуваються в водоймі, орієнтуватися на природні насадки, які легко доступні рибі, поєднувати їх з рослинними. Взагалі, якби при лові карася, у рибалки на водоймі завжди повинні бути асортимент насадок, приблизно по три насадки тваринного і рослинного походження. З кінця червня клювання лина вже не таке активне, і питання, на що краще ловити лина, стоїть особливо гостро, адже ловля лина набуває випадкового характеру. Однак експериментування по сезону і тут дає свої результати. Багато що залежить від температури води і насичення її киснем. На річках картина одна, а на малопролучних водоймах інша. Часто трапляється так, що потрапляються на річку затони, де багато лина. Скільки, як закидав на хробака, на нього клювало все, але тільки не лин. Рибалки були одноденні, тому застосування тривалого принаду не було можливості. Але я пробував ловити лина на мотиля і опариша, результат був той самий. На що краще ловити лина в таких випадках? От на хробака клювала дрібна краснопірка, окуньок, плотвичка, вони мають і не давали клювання лину. І в таких випадках при капризах риби лина краще ловити на, на парену перловку.
Одного разу вдавалося наловити на цю насадку з десяток мірних линів на одній невеличкій запруді. Перловку насаджується на одному або на два зерна на відповідний гачка з короткою цівкою. Відпускався поводок так, щоб насадка розташовувалася в трьох-п'яти сантиметрів від ґрунту. Лінь клює і на неї, не роздумуючись, і зовсім не докучала дрібна плотвичка, якої тут було багато. Що стосується лову на хробака, то багато використовують покупного черв'яка, але лінь дуже чутливий до сторонніх за-, за-, запахів, які може мати хробак штучного розведення. Якщо вже ви намагаєтесь ловити лина на хробака, брати, скажімо, не де берегового промислового заготівлю, оскільки не зрозуміло, як їх заготовлюють і немає стороннього запаху не промислового інструменту. А тут же на березі накопати звичайних земляних черв'яків, на яких ловити лина одне задоволення. На річках, запрудах і невеличких озерах краще ловити лина, використовуючи як насадку ручейник. На багатьох водоймах, щоб відсікти дрібницю, краще ловити лина на об'ємні насадки, такі як маринована кукуруза, а там, де є дуже великі лини, навісна перловка. Прикормка для лина. Щоб стабільно ловити лина, потрібно тривало його прикормлювати, застосовуючи прикормку. Краща прикормка для лина – це рубання черв'яків, змішання з береговою землею. Коли лин звикає до впадає корму, він починає на нього реагувати, підтягуватися з віддалених куточків, зазвичай у вечірній час. Висока концентрація риби в місці лову спонукає лина годуватися дуже активно, не підпускаючи дрібни-, дрібниці. Застосуючи одноденну прикормку для лина, потрібно правильно його дозувати. Не треба захоплюватись прикормками з великою кількістю компонентів. Багато компонентів прикормки приваблюють багато дрібної риби, а як кількість починає тягати дрібниці, це засторожує лина і він перестає клювати. Для підгодування підходять і сухі суміші, наприклад, вітчизняний тімфастер, в нього можна додавати в певних кількості берегової землі, щоб корм виявився природним. Імпортних прикормок для лина бажано уникати, так як вони бувають перенасичені ароматизаторами, а лін дуже підозрілий до запахів. Краще всього для підгодування на лина брати родючий шар з кротовиння. У них земля вже просіяна, рити її не треба, і вона пахне хробаками, а тому подобається рибі. Інший варіант простої прикормки – це саморобне підгодування, розмішати свіжий житній хліб і розмістити його невеликим об'ємом проїденої берегової землі. Прикормка для лина своїми руками складається з наступних компонентів: берегова земля сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, житній хліб, приготовлений в духовці сухарі, перемелених в м'ясорубці сім — вісім відсотків, геркулес, прожарений на сковорідці до рожевого кольору і перемелений в кавомолці сім — вісім відсотків, підсмажений перемолота коноплі Коноплю можна замінити макухою або підсмаженим насінням, але однозначно всі компоненти в природних додавати не потрібно. В Україні та інших південних регіонах чимало водойм, яких використовують в якості прикормки на лина горох, принаджуючи горохові каші. Так що краще прикормка для лина там, де ліню бобові до смаку, робиться за рецептом. Можна підібрати горох з м'ясорубці і пожарити його на сковорідці до рожевого кольору і ввести до складу вищеведених прикормок замість геркулеса. Для насадки варять подрібнений горох і в каструлі на повільному вогні, помішуючи, щоб каша не підгоріла, і потім ретельно розмішують, щоб обчистити шматочки добре притримати на гачку. Снасті для лина, друзі. На поплавочну вудочку лина потрібно ловити так, щоб насадка була розташована впритул до мулу або трохи вище, скажімо, на висоті п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Для точного встановлення глибини лову дуже важливо визначитися, як глибоко йде груз у мул. Без прикормки лина часто ловлять півводи, особливо це стосується періоду виходу комах. Снасть на лина використовується типу болонської з легкою оснащенням. Лин риба сильна і без котушки його важко вивести, а на грубу снасть він не завжди бере. Поплавець повинен бути важко підйомним від п'ятнадцяти до півтора грама з коротким кільцем витягнутої форми, так як ловити завжди припадає на тихій води і на глибині від одного до двох з половиною метрів. Тим тихіше лягає поплавок на воду, тим краще. Все за того, що лин риба підозріла до сторонніх звуків. У зв'язку з цим самоотгружений поплавець – це дуже підходящі, так як вони занадто шумно припадають по воду. Для лина цілком можна зняти пінопластовий передвесний поплавок, одгрузити дві, дві дробинки. Основна становиться тридцять сантиметрів від повідка, а мінімальна вага подсачок кріпиться біля самого повідця. Його довжина двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Це дозволить насадці повільніше йти до дна, а плавуча насадка лін зауважить швидше. Гачок береться за невелику дорівнює насадки, ну, номера восьмого по вісімнадцятий. Покльовка і виважування лина. На початку літа лін період, пері-, нерідко клює впевнено, майже як окунь. Пізніше трошки відходить, починає смакувати насадку. При цьому поплавець, перш ніж піти в сторону, може танцювати на місці хвилин п'ятнадцять. На перловку лін завжди активно бере. Лін дуже спортивний, пручається, він так вдавить в дно сильніше язя, а і потім при виведенні ходить холами. Його дуже складно ловити у вікнах очерету. Впливаючися, він заскочує воліти за водорослі, і коли виважування видно, як із дна піднімається суміш бруду та мулу. Це відбувається тому, що він намагається заритися в мул.
Виважування лина треба м'яко, не даючи піти вглиб в мул. Для цього листики вудилища повинні бути серйозно жорсткими, а вудилище краще взяти швидкого ладу. Якщо снасть ненадійна, після того як лин взяв, одна-дві хвилини і прощавай оснащення. Навіть для лову двісті-триста грамів линів плотвинна снасть з міцними місцями не підходить. вісімсотграмовий линь чинить опір так само, як двохкілограмовий короп, але з коропом впоратись буде легше. Дуже складна ловля лина в лопухах, латях, пручених лин, нове листя обманювати її волосінь. При будь-яких умовах лову поблизу водорослей волосінь тонше шістнадцять міліметрів ставити не варто. При цьому мононитка необхідно брати найвищої якості. Після бурхливого виведення навіть на прилеглих місцях доводиться довго чекати чергового підходу цієї риби, тому краще піти на заздалегідь прикормлену запасну точку. При лові лина завжди дотримуйтесь максування, маскування, так як обережний линь ніколи не підійде до місця, якщо рибак знаходиться на відкритому березі, а з глибини становить не більше двох метрів. Яскравий одяг на рибалці потрібно виключити. Бажано маскування на береговій рослинності. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.